Вітаю! Сьогодні я розповім вам про дивовижне та неймовірне видовище. Надзвичайної вроди чорнява жінка сиділа за столом, поклавши долоню у чорній рукавичці на стільницю. Вона намагалася встромити вістря ножа так, щоб він входив лише у стільницю, не зачепивши її пальці. Їй це вдавалося, тож вона продовжувала цю гру. Це відбувалося у кафе «Дві макаки» тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, де щойно поет Поль Елюар познайомив п'ятдесятитрьохрічного Пабло Пікассо з чарівною, магічною двадцятивосьмирічною Дорою Маар. Жінка, що сиділа поруч зі своїми іменитими співрозмовниками, раптово втратила увагу, та вістря ножа все ж таки увійшло до її пальців. З'явилася кров. Іспанський художник був вражений побаченим і попросив її віддати йому ці закривавлені рукавички. Потім він ще довго зберігав їх у себе у шафі. Так, власне, розпочалося їхнє знайомство, а разом із тим і запаморочливий роман, що тривав сім років. Історія ураганної пристрасті Пабло Пікассо та Дори Маар стала темою виставки, розгорнутої у Паризькому музеї Пікассо. Але не тільки. Експозиція, і в цьому її особлива цінність, відтворює як особисті, так і творчі відносини двох видатних представників паризької художньої еліти та частково те середовище та атмосферу, в яких народжувалися та зростали численні гілки авангардного мистецтва. Уся семирічна історія їхнього кохання була під тою химерною першою зустріччю, романтичною і трагічною. Пізніше стверджували, ніби гордовита й похмура Дора з обличчям святої не випадково опинилася в цьому кафе, а сплела справжню змову зі своїми друзями-сюрреалістами, щоб привабити художника до себе. Пікассо відповів згодою на пропозицію зробити його фотопортрет, і цього ж вечора разом із Дорою вирушив до її студії.
Негативи цього фотосеансу знайшли в архіві Дори Маар уже після її смерті. Справжнє її ім'я Генрієта Теодора Маркович. Вона була донькою хорватського архітектора та француженки. Виросла у Буенос-Айрес, де проєктував будівлі її батько. Побіжно говорила іспанською. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році вона повертається до Франції, де починає відвідувати студію художника, відомого на той час Андре Лота. Пізніше вона знайомиться з відомими тогочасними фотографами, серед них Анрі Картьє-Бресон, Мен Рей, а також Брасаї. Вона, надихнувшись цими знайомствами, входить у коло сюрреалістів, а пізніше стає музою цього авангардського руху, обравши собі псевдонімом Дора Маар. Горда, чуттєва, зневажаючи умовності, Дора Маар була зіркою паризької художньої богеми. З чорним, як воронове крило, волоссям та бронзово-зеленими очима вона буквально заворожувала чоловіків своєю надламною, конвульсивною красою. Окрім того, жінка-фотограф відрізнялася екстравагантною елегантністю, любила крислаті капелюхи та довгі рукавички, курила цигарки з мундштуком довжиною не менше двадцяти п'яти сантиметрів і фарбувала загострені нігті пурпуровим кольором. З незмінним ройлфлексом у руках Дора Маар буквально увірвалась у столицю тогочасного світового мистецтва, яким тоді був Париж, швидко ставши відомим фотографом моди та реклами, автором оригінальних світських портретів та сюрреалістичних фотосюжетів. Вона фотографувала калік у Лондоні та сліпих у Барселоні, клошарів у Парижі та жонглерів у Лісабоні, створювала таємничу та моторошну атмосферу, підкреслювала химерність і гротескність життя, не боячись поєднувати прекрасне та потворне, розкіш і злидні. Нав'язливою темою Дори Маар були неприродно вигнуті людські тіла та дивні екзотичні тварини. У своїх оригінальних фотомонтажах вона порушувала пропорції предметів, поєднувала несумісні ідеї, використовувала оригінальні ракурси, і уже тут можна було виявити зачатки її хворобливої схильності до страху та меланхолії.
Коли відбулася рокова зустріч у кафе «Дві макаки», Пікассо переживав творчу кризу і вже більше півроку не працював взагалі. Саме Дора Маар вивела його з цього глухого кута. Вона познайомила його з авангардським рухом та натякнула на політичні теми. Пікассо зближається з сюрреалістами та створює громадянські роботи, такі як «Правда» та «Брехня» Франка. Їхнє взаємне кохання супроводжується творчим діалогом. Під впливом Дори Пікассо знайомиться із фотомистецтвом, а сама Дора під впливом Пікассо починає свій шлях у живописі. У чотири роки вони виготовляють на склі так звані фотогравюри. Це такі собі гігантські негативи, які вони пізніше друкують на фотопапері. Саме завдяки Дорі, власне, у мистецтві з'являється новий жанр, який дозволяє простежити створення твору мистецтва на фото. Вона простежує тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року створення відомого полотна Генріка Пабло Пікассо. Таким чином ми отримуємо можливість зазирнути у творчу майстерню митця. А також ми отримуємо вклад у мистецтво від Дори Маар, який, звичайно, важко переоцінити. День за днем, із старанністю хронікера, вона фіксувала на плівці етапи становлення монументального твору, пропонуючи автору нові точки відліку для продовження роботи над ним. Дора Маар не просто свідок, а й співавтор Герніки, про що свідчать сотні негативів і контактних відбитків, виявлених у її особистому архіві після її смерті у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Численні, численні мистецтвознавці визнали, що після фоторепортажу про історію зародження Герніки докорінно змінився погляд на сучасний живопис, який вже більше не можна було тлумачити так само, як до відкриття Дори Маар. Дора ніколи не позувала Пікассо, і все ж таки він написав безліч її портретів – графічних, класичних і кубістських, у капелюсі, зі зеленими нігтями, в образі химери. Найвідоміший з них – жінка, що ридає, який, на думку критиків, символізує страждання Іспанії під фашистським ярмом.
Коментатори пишномовно писали, що сльози Дори Маар – це сльози тисяч жінок, які втратили чоловіків у громадянській війні в Іспанії. Сучасники згадують, що Пікассо з дитячою простодушністю говорив друзям: «Дору я б'ю, вона така гарна, коли плаче», а у відповідь на закиди заперечував: «Для мене вона жінка, яка плаче. Я писав її такою не зі задоволення чи садизму. Я можу писати лише те, що бачу, а саме така глибинна суть Дори». Любов Пікассо і Дори, що розквітла під час війни, не витримала випробування миром. Їхній роман тривав сім років, і це була історія зламаного, надривного кохання. Чи могла вона бути іншою? Піренеї та Балкани, батьківщина того й іншої, два краї, де вирують темні інстинкти та похмурі забобони, де життя сповнене таємних прикмет, а смерть завжди близько. Дора була несамовита у почуттях та у творчості. Вона мала неприборканий темперамент і тендітну психіку. Вибухи енергії в неї змінювалися періодом глибокої депресії. Пікассо прийнято називати священним монстром, але схоже, що в людських відносинах він був просто чудовиськом. Деякі говорили про живописця: якщо Пікассо і геній, то геній зла. Іспанський художник невеликого зросту, всього сто п'ятдесят вісім сантиметрів, мав вибуховий темперамент і разом із тим магнетизм, якому жінки не могли чинити опір. Тим не менш, його кохання було жорстоким, навіть із садистським нахилом, тому більшість жінок Пікассо або кінчали життя самогубством, або божеволіли. Для пристрасної Дори розрив із Пабло Пікассо стає справжньою катастрофою. Не випадково епіграфом до однієї з паризьких виставок береться фраза із вірша, присвяченого художнику, а саме «Стало так темно, що на небі опівдні не було видно жодної зірки». Дора божеволіє та потрапляє до психічної лікарні імені Святої Анни, де її намагаються лікувати електрошоками. Чуть пізніше її давній приятель, відомий психоаналітик Жак Лакан, допомагає їй, принаймні намагається допомогти їй та визволити з психічної лікарні.
В нього вдається це, Дора дійсно повертається додому, але для суспільства стає символом жінки, яка розбита коханням до жорстокого генія Пабло Пікассо. Дора губиться у собі, у своїх настроях. Вона зачиняється дома, у квартирі неподалік вулиці Гран-Огюстен та проводить там усі свої дні. Можна сказати, що Дора морально помирає саме після розриву з Пікассо у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Пізніше, коли Дора повернулася до живопису, її стиль докорінно змінився. Тепер із-під її пензля виходили ліричні краєвиди берегів Сени та пейзажі Люберона. Друзі організували в Лондоні виставку її робіт, але вона пройшла непоміченою. Утім, і сама Дора не прийшла на вернісаж, пояснивши пізніше, що була зайнята, бо малювала в готельному номері троянди.
Дора поринає у містицизм, астрологію, приймає католицтво, а також майже на чверть століття переживає того, хто, за словами Андре Бретона, був шаленим коханням усього її життя. Помирає Дора у віці дев'яноста років у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в самоті та в бідності. А майже через рік її портрет «Жінка, що ридає» продають на аукціоні за тридцять сім мільйонів франків. Так ми познайомилися з історією ще одного митця та його музи, яка, на жаль, збожеволіла та прожила не таке вже й щасливе життя. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.